Вітаю, колеги! В цьому сезоні до нас надходило багато звернень від агровиробників, які запитували, чи можна обробляти в пізньоосінній період гліфосатом свої поля. Відповідь у нас була вже на каналі до цього з відео, де ми пояснювали, за яких саме умов можна вносити, яких правил дотримуватись. А в сьогоднішньому відео ми хочемо показати візуально на полі, як відбувається процес дії гліфосату на рослини, на падалицю саме озимих культур. Для обробітку ми використовували гліфосат на основі калійної солі у нормі 2 літри на гектар. Також до робочого розчину додавали прилипач на органосиліконовій основі. Кількість робочого розчину була 120 літрів на гектар. Як бачите, зараз на даний момент дієвість препарату не 100%, звичайно ж, тому що, по-перше, погодні умови складаються таким чином, що дієвість знижується. І, відповідно, надземна маса, яку ми зараз спостерігаємо з вами на полі, вона має жовтий колір, що вказує на процес дієвості самого гліфосату, що в подальшому, я думаю, призведе до повної загибелі цієї падалиці. Тому, колеги, в жодному разі не треба боятися пізніх обробітків гліфосатом, але в кожному конкретному випадку треба спостерігати за рослинами, враховувати погодні умови, якісно готувати робочий розчин і підбирати правильні препарати.